І один з них – це Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас, пане Валерію. І героям слава!
Вітаю вас, слава Україні!
Давайте тоді відразу до того, що, в принципі, всі зараз обговорюють найбільше – візит Зеленського до США. Який головний меседж з Сполучених Штатів Америки привіз український президент, на вашу думку, з того, що ви бачили, спостерігали, аналізували?
Перш за все, дозвольте мені привітати колег-дипломатів з Днем української дипломатії. І вас, тому що ви також частина публічної дипломатії України. І вона складається з багатьох таких складових: енергетична, економічна, військова. Ну, власне, те, я не називаю це фронтом насправді, але цей напрям дуже важливий. Тепер про прояв цього напряму. От один з проявів – це Вашингтон, візит США. А завжди візит США є важливим для українських керівників. Тому що рівень співпраці і стратегічне партнерство з цією державою, наші взаємні інтереси – це те, що завжди робить такі візити важливими для розвитку не тільки двосторонніх відносин, взагалі нашої країни. А в умовах війни, очевидно, це було критично важливо. Візит був в правильний час, добре, що він відбувся. А тепер стосовно того, що вдалося досягти, ну, за словами президента України Володимира Зеленського, те, що він відзначив, це те, що він везе Петріот-систему, батарею, ну і інші моменти, домовленості, про які він скаже ще в Україні, але це стосується і допомоги в подоланні проблем, проблем енергетичної інфраструктури. Ми знаємо, що напередодні був пакет військової допомоги на два один і вісімдесят п'ять сотих там, мільярда доларів, великі цифри. По складу дуже хороший цей пакет. А ну і те, що зараз планується на цьому тижні ще голосування по військовій допомозі Україні. Оце, власне, результати, які очевидні. Ну і плюс вплив, можливо, на думку в Конгресі, тому що завжди виступ в Конгресі дає можливість вплинути в хорошому розумінні, в позитиві для настроїв республіканців і демократів. Що буде з реально результатами, ми побачимо згодом. Це не буде зразу очевидно, бо Петріот було відомо, про цей пакет було відомо. Чомусь американська сторона не дала можливості, ну, там, українському президенту це подати як досягнення, насправді. Не знаю причини, чому так. Як правило, це робиться вже безпосередньо під час візиту, але тут інший був підхід, що це було зроблено американцями. А далі, ну, які результати побачимо на фронті, побачимо в реальних діях. Тому я серед тих, на жаль, для багатьох, я не в мейнстрімі.
Я оцінюю реалістично. Ви знаєте чому? Тому що я сам готував такий візит в свій час, і теж були оплески колишньому президенту, значить, в Конгресі, причому набагато більше, ніж нинішньому, до речі. І тоді всі писали, преса вся писала, американська, українська, це було просто розрив, це війна українського народу. Те ж саме все було в п'ятнадцятому році. Ну, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, та ж сама історія. І, але знаєте, чому я не такий вже оптимістичний? А вибить джавеліни, першу реально летальну зброю, нам вдалося тільки через кілька років, а не після цього виступу в Конгресі. І це була важка щоденна робота і, і, і якщо хочете, використання дуже непростих механізмів в трикутнику Конгрес, Білий дім, військово-промисловий комплекс. Тому давайте чекати на результати. Просто оплески і по плечу там тебе поплескають, це дуже добре. Давайте побачимо, що буде в нас на фронті.
А скажіть, будь ласка, от така м, велика кількість подій е, геополітичного значення в один день. Оця, навіть можна сказати, гра на випередки, коли Медведєв поїхав до Сі Цзіньпіна, зустріч Байдена і Зеленського. Це співпадіння, що це відбувається в один день? Ну і плюс Путін зустрічається з військовим керівництвом своєї держави і е, малює цілі на майбутнє. Ну, складається от з інформаційної точки, вра... точки зору враження, що всі грали на пониження інформаційних приводів у своїх опонентів. Можливо, це помилкове враження.
Ну, я не буду вас якби збивати з хорошого от аналізу ситуації. Хоча в даному випадку, звичайно, ну, день підібрати було б складно, це звісно. А от Путіну поїхати там, це можна. Підібрати одночасно, щоб поїздка Медведєва і тут в Вашингтоні події, навряд чи. Але по часу приблизно, да, тобто це між двома фазами фактично війни зараз. І е, по цьому часу, плюс ще всі розуміють, там певна пауза може бути, а, така різдвяна новорічна. Тобто, да, це все робилось не просто так, і кожен намагається набрати на свою користь результату. Прекрасна фотографія. Значить, людина, яку викликали е, сюди, от в Китай, на ковдру. Чому? Е, тому що він дуже, на мій погляд, багато став балакати про ядерну зброю. І мені здається, попри ці всі посмішки, там йому натякнуть, що ти поменше давай про ядерну зброю. А от стосовно розвитку стосунків з Росією, це ж теж картинка для США. Китай також демонструє, що він не дасть поразки Росії. Ну, я так сприймаю цю ситуацію. Тобто Вашингтон заявляє, підтримуємо Україну настільки, скільки потрібно. Китай заявляє, це наші, це, звісно, сукіни діти, але вони там сукіни діти, але вони наші сукіни діти, будемо їх підтримувати. Тому що ми, Китай, не можемо допустити домінування Штатів. Ну, от така от, знаєте, в них логіка. Тому Ну, Вашингтон і візит, і поїздка президента України, вона, в принципі, могла би бути, скажімо, розмови і по телефону, і деякі речі могли вирішуватися інакше. Але якщо вдалося так от знайти спосіб безпосереднього контакту і плюс ще продемонструвати разом з Джозефом Байденом єдність позицій, це дуже добре зараз. Ну, тобто, скажімо так, відповідь на ваше питання. Можливо, це дні, дні ніхто не підбирав, але всі прекрасно розуміли, що, що зараз такий момент, коли треба свої е, якби, позиції наростити от за рахунок таких от дипломатичних е, рухів, а не тільки військових операцій на фронті.
Те, що Сполучені Штати Америки заявили про додаткову передання нам зброї, так, це надзвичайно важливо, справді, це знову ж таки великий пакет, той, про який ви сказали, ми ще детально зможемо його подивитися потім і розглянути, і з військовими експертами також, але кажуть і про те, і, зокрема, The Washington Post про це написав, що е, розмова була і про ймовірні сценарії завершення цієї війни. І вони, от, зокрема, називають три таких сценарії. Перший – це деокупація всіх захоплених українських територій, включаючи Крим і Донбас. Другий – відведення військ до лінії дві тисячі чотирнадцятого року. І третій – повернення всіх земель, але без Криму. І нібито на цих останніх дві президент Зеленський, на цих два сценарії, так, два розгортання подій, ну, якби не погоджуються. Як ви думаєте, тобто ці розмови справді велися між ним і Байденом безпосередньо? Як це відбувалося? От, от як от просто про таке говорять? Просто сидячи біля каміну?
Давайте, що, от що ви берете оцю інформацію, три сценарії? Я вам ще п'ять допишу сценаріїв. Ну про що це? Чому ми думаємо?
Посилаємося на ЗМІ Америки.
Ну почекайте, ну це вже дратує. Ми беремо американську газету, яка має ціллю злити цю інформацію, щоб ми з вами її поговорили і вони почули, відчули, що для нас прийнято. Ну це ж, це ж реальне намацування. Чому ми так не робимо? Я не критикую їх, я знаю цю роботу. Журналісти зараз в Америці роблять роботу для держави. Вони хочуть вияснити наше з вами ставлення до цієї ситуації.
Угу.
Ставлення, яке існує в Україні. Я кажу, що це абсолютно маячня, отак от розглядати сценарій. Я вам ще п'ять сценаріїв намалюю. Тому е, ну, не треба нас підштовхувати на якісь сценарії. У нас є своя українська формула, її президент Зеленський озвучив. Тут немає в цих сценаріях е, ні формули гарантії безпеки, ні членства в НАТО України. В всіх сценаріях немає ні повернення всіх наших полонених. Тут немає в цих сценаріях Те, що ми маємо отримати компенсацію, на що нам жити, як нам утримувати після деокупації країну. Тобто це все маячня, що вони пишуть в газетах, повірте мені. І інколи заказуха, замовні матеріали, інколи зондаж, а інколи просто е, фантазії. І, і чому ми цього не пишемо? Тільки з однієї причини. У нас воєнна цензура в Україні зараз. І тому не хочеться давати ворогу привід там, якби, от, от такі дискусії, вони ж дають якраз поживну, чи там можна для аналітика деякі речі зробити.
Угу.
Тому я не хочу давати тут натяки якісь. Я тільки скажу, що ці всі сценарії ні про що. Абсолютно.
Добре, а я тоді вточню. А якщо ми говоримо саме про видання Вашингтон Пост, в чиїх цілях і інтересах там можуть з'являтися різного роду матеріали?
В інтересах Білого дому, в інтересах Держдепу і розвідспівтовариства. Значить, це нормально, коли журналісти отримують частину правдивої інформації. Я не кажу, що не треба довіряти цим виданням. Я кажу, що зараз дуже багато статей бачу, які направлені для зондажа ситуації. Або, наприклад, якщо Петріот е, об'явили в газетах, що це значить? Могли би президенти ж про це заявити, правильно, на спільній прес-конференції? А заявили чомусь в газетах. Це все не просто так. Ці, е, е, розумієте, в ЗМІ в Америці це впливова сила. Вони взаємодіють з органами влади. Не так, як у нас, вибачте, тупо, а творчо. У них є свої джерела інформації. Вони незалежні, на них натиснути не можна. Але останнім часом, от по Україні, дуже багато таких дуже спрощених матеріалів, як от в даному випадку ці три сценарії. Да? Тобто це дуже спрощено. Яка мета? В даному випадку, я вважаю, мета прозондувати настрої навколо от, хоча б спрощених таких сценаріїв. Тому що нас, ну, вони прекрасно розуміють журналісти. Я, ну, я сам давав інтерв'ю журналістам Washington Post тиждень назад, два тижні назад. Я прекрасно знаю, які питання вони задавали. Да, вони задають питання стосовно, який мир прийме Україна. Да, і хвилює момент, скільки це буде продовжуватись. Вони нас не підштовхують. Але вони хочуть почути від української влади фразу «От на цьому етапі я готовий зупинитися». А цю фразу українська влада не говорить, і правильно. Тому що якщо зупиниться, не завершивши деокупацію території, то війна буде у нас тут роками, і ми її перенесемо нашим дітям. Тому така ситуація, можна розмірковувати про сценарії, але ми очікуємо все, що відбувається на фронтах. В першу чергу на фронтах. Тому, резюмуючи, скажу, ну, мене вже не дивує те, що американські ЗМІ можуть робити такі ж всі штуки, да? Тобто я раніше думав, що тільки українські це роблять. Ну, насправді, американські теж можуть це робити. Вони роблять так професійно. Ну, а нам треба робити поправку, що все, що появляється в інформаційному просторі, не обов'язково є істиною в останній інстанції.
Це насправді важливо, тому що чимало українських таких відомих авторитетних медіа саме цю новину сьогодні передрукували з посиланням на The Washington Post. Тобто Там американське теж авторитетне видання, і наші передруковують, відповідно, це з'являється справді в інформаційному полі.
А дозвольте мені одну річ сказати, все-таки це важливо. Колись я у вас про це говорив. Пам'ятаєте, в Україні була така ціла кампанія про те, що Україна втручалась в вибори в США. І підігрівали, і, і з чого вона почалась? З публікації в газеті «Політико», дуже поважній, да, газеті, статті з звинуваченням України, яка впливала на вибори США, втручалась. Да? Так от результат, може ви не знаєте цього. Значить, після того, як Ф Б Р вийшли на цих журналістів, двох, які написали цю статтю, журналісти були змушені сказати, що в них нема підтвердження цієї інформації, вони звільнились з видання. Редактор Соломон був звільнений, і Ф Б Р розслідування проводить щодо нього. Розслідування показало, що матеріали для політика давала група при фінансуванні харківського бізнесмена Фукса з участю Ф Б Р розслідувала це Килимника, правої руки Манафорта. Тобто ця група, де були Теліженка, де були Деркача люди, вона брала участь в багатьох спецопераціях. Тобто ці зараз люди знаходяться під санкціями США і деякі з них під переслідуваннями в Україні. Це газета «Політика», замовна стаття, яка зробила дуже багато поганого для України. Коли українські політики взяли це за останню істину в останній інстанції і почали в Україні розкручувати цю тему. Так от один з цих, цієї групи, е, який близький до, ну, в принципі, тих, хто спецоперацію робив, він сказав, я дав цей матеріал в «Політика» і Financial Times, і вони купились, дурні. Розумієте, це для мене це вже не просто якась одна стаття чи друга, це ціла історія, це спецоперація. І кожний випадок треба розглядати глибоко. Тому я не від... я не виключаю, що ми можемо обговорити тільки ці, ці три сценарії. Але чому ми маємо їх обговорювати? Якщо у нас президент України, і ми з вами говоримо, що ми бачимо єдиний сценарій деокупація всієї території, чому, з яких причин ми зараз маємо обговорювати без Крима, без Донбасу? Чому? Ну ми що, не розуміємо, що змінилась ситуація? Без Криму, без Донбасу, ви пам'ятаєте, в березні місяці українська влада, була делегація в Стамбулі, були директиви президента і була пропозиція, яку ми не знаємо, ми її не бачили, але про неї говорилось в прес-конференції. От така пропозиція – компроміс з боку України. Тобто не говорити про Крим, Донбас, зменшити кількість Збройних сил України, контроль Росії над нашими озброєннями, допуск, значить, навчань тільки з погодження Росії. І оце все в березні українська сторона запропонувала Росії. З нашої точки зору, я тоді це сказав чітко, що це неприйнятно для нас, ми не можемо на це йти. Але ми пішли на це. Путін був з такими розкритими очима, він хотів загарбати все. І він пропустив цей момент. Тому зараз, вибачте, момент пройшов. Треба говорити про повну деокупацію України. Це безальтернативний сценарій. А далі в мене ще п'ять пунктів, а у президента Зеленського ще дев'ять.
ну, формули для України. Тому наше завдання нашу формулу зробити єдиною спільною формулою. Для цього, я думаю, президент України їздив в США з делегацією, щоб е, наші позиції зблизити. Не тільки поразки Росії, а формулу перемоги спільної союзників США і України.
А оцей саміт, який пропонують, пропонують президент, саміт миру, який поки що не до кінця зрозуміло, який його формат буде. Як ви гадаєте, взагалі, яка перспектива цієї пропозиції? Чи це формальна пропозиція?
Не знаю, я подробиць не знаю цієї пропозиції. Ну, так знаю, як і ви. Саміт миру. Я скажу тільки, я, ну, в мене позиція відома, я її озвучив, вона базується не просто на е, якихось емоціях. Я знаю, що найбільш е, зараз модель ефективна – це система, колективна е, система безпеки і оборони. Ну, це зрозуміла для мене система, це НАТО зараз, да, в Європі. Тобто іншого немає. Як можна зробити інакше? Ну, ми таки проводили колись саміти, форуми. Після Будапештського меморандуму у нас теж був в Києві, пам'ятаю, соціаліст Мороз проводив, спікер парламенту, такий форум. І толку з цього нуль. Ну, тобто нам треба зараз і ресурси сконцентрувати на гарантіях безпеки через колективну оборону, через п'яту статтю Вашингтонського договору. Або хоча б як проміжний етап двостороння угода з ядерною державою, такою як США, про взаємну оборону. Тобто, якщо, звісно, ми можемо цього досягти. Ясно, що поки такої готовності немає, але в цьому напрямі треба ресурси всі направляти, а не розмивати їх. Провести завжди можна і в Києві, і де завгодно, форуми. Це також корисно. У нас є Кримська платформа, ми її проводимо, інші форуми. Але це не знімає з порядку денного реальних механізмів гарантування, що Росія не сунеться на нас далі. А це, до речі, питання, яке вже сьогодні треба думати, як ми його вирішимо.
Я ще хотів вас запитатися про цю зустріч у Китаї. Багато експертів говорять, що вона може мати в майбутньому значно більші наслідки, ніж, можливо, ми там по першим слідам її проаналізували. От ви сказали, що Китай показав таким чином, що вони там, може, не розділяють всі позиції Росії, але це, ну, Росія їхній там якийсь напівпартнер, позицію якого вони будуть так чи інакше підтримувати, і не дадуть програти Росії. А як ви гадаєте, що за версією Китаю може бути не поразкою Росії в цьому протистоянні?
Цікаве питання. Я думаю, що російський очільник обіцяв своєму візаві китайському напередодні Олімпіади перед вторгненням повномасштабним, що він зробить дуже швидко все. І Китай в цьому випадку, звісно, руки були розв'язані по Тайваню і взагалі по більш активної ролі зовнішньополітичній. Так як провалилися ці плани Путіна, то ясно, що Китай не дуже задоволений. І тепер він хоче, мабуть, хотіли знати, що, що значить, які плани у Росії.
Ну, насправді, що вони можуть ще добитися, домогтися? Хотіли е, меседж від Путіна, ну, його привіз заступник Путіна, там, Медведєв. Ну, він такий кур'єр. Насправді, я не вважаю, що він... Е, він не, не продемонстрував ніколи, що він якийсь серйозний гравець, Медведєв. Його використовують більше для інформаційних, пропагандистських спецоперацій, як кур'єра. Я думаю, він щось привіз Сі Цзіньпіню і назад повезе до Путіна відповідь, ту, що не можна по телефонам дати. Тобто це такий кур'єр, який якийсь меседж привезе від Сі Цзіньпіня. Я думаю, що поки, ну, очевидно, що Китай, як не допустити поразки, ну, не допустити повної ізоляції Росії. Якби Китай це зробив зараз, приєдналась би Індія, і тоді такі країни, як Бразилія, БРІКС, вони би теж не, не стояли посторонь. І тоді би війни б не було, бо в ізоляції навряд чи вів би війну Путін, який сьогодні сказав, що в них є розуміння, з яких країн ще взяти те, що не достає з озброєнь російських. Я не думаю, що Китай дасть озброєння росіянам. Не думаю. Китай навпаки зараз навіть там технологічні схеми деякі, ну, мікросхеми, да, не постачає, чіпи не постачає, які раніше постачав. Тут є нюанси, але те, що Китай може купувати великі обсяги нафти російської, те, що Китай може економічну співпрацю посилити зараз, збільшити, ну, тобто це не дасть Росії е, від санкцій постраждати, які Китай також не підтримує, і в результаті мати гроші на армію, мати гроші на операції в наступному році. Тобто, реально, я думаю, це звірка годинників, як росіяни люблять говорити. Ну і побачимо, що це значить потім на практиці. Я кажу свою гіпотезу серед всього цього сигналів США Вашингтону, оці фотографії, це Вашингтону все. А є ще, на мій погляд, побачимо, але в мене прогноз такий, Медведєв трошки, ну, менше почне говорити про ядерну дубину, тому що Китаю це також не вигідно. Так що побачимо, побачимо, ну що гадати, ми не були на цій зустрічі всередині, побачимо, це проявиться досить швидко. В заявах і в конкретних діях.
І ще одне запитання, от буквально по гарячим повідомленням. Я не чув, просто в інформаційній стрічці читаю, зараз Путін з пулом журналістів зустрічається, чи вже закінчилася зустріч. І він, зокрема, ну, цікаво відзначив, ну, вкотре говорив про ці всі геополітичні розвали Радянського Союзу, як прийшли підлі американці, ну, я в лапках, зрозуміло, беру, і намагалися розтягнути його руський мір. І він там зазначив цікаву річ, що насправді вони підігрівали діяльність націоналістичних елементів.
І тут ми зазнали фіаско. Це я цитую «Українську правду». Це одне важливе, що рідко можна з вуст Путіна почути про його фіаско. І він згадав про Галичину, і ми тут не можемо не задати зі студії проекту «Говорить Великий Львів» це запитання. Він сказав, що, ну, згадав цю давню російську мантру, що для того, щоб не втратити Україну, не треба було під, приєднувати Галичину, вочевидь, згадуючи тридцять дев'ятий рік. Як ви гадаєте, чому саме сьогодні про це почав говорити Путін?
<laughs> Ну, цікаве питання, так. Да. Ну, те, що він говорить, я, я чув від нього і особисто в свій час. Скажімо так, історик з нього ніякий. Або він дуже, або він дуже щось любить підпорядкувати своїй там ідеології, теорії, але якщо з ним серйозно по історичним питанням поговорити, то він натягує за вуха, там притягує багато речей. І тут, я думаю, мабуть, це, ну, я тільки тлумачу це таким чином, що оця от е, їх ідея, яка давно в них сидить, розірвати Україну, вони розуміють, і опитування соціологічні, які проводили Еф Ес Бе, ну, через там підставні компанії в Україні, показало, що Галичина ні при яких умовах, ну, взагалі не зможе увійти в окупаційний там режим якийсь російський. Тому вони вже апріорі вияснили, що там кілька українських регіонів, ну, нехай їх забирає там інші країни. У них така логіка, що України, України нема, є штучна країна, вона складена з таких частин, і ці частини розберуть всі. Ну, от, в принципі, в, част... от в цій логіці, мабуть, він це і говорить. Але, ну, вже це не спрацювало. У них опитування і по Києву були, знаєте. У них і про Київ, Київ говорили зовсім інші речі, навіть соціологію вони іншу мали. А от виявилося, що все не так. Тому, ну, знаєте, ну, я думаю, що слідкувати за кожною оцею фразою – це абсолютно непродуктивно. Вони можуть прикривати все, що завгодно. Давайте так почнемо. От ми, ми бачимо якогось там політика, чи там, ну, він воєнний злочинець зараз, да, але він де-факто там очолює цю країну, яка на нас напала, з якою ми воюємо. А що його оцінювати? Якщо він сказав, що не так давно, Херсон тепер навсегда буде російським. Ми чули це? А чий Херсон? Ну так що йому вірити? Брехло. Брехло. Він, він не може навіть протягом місяців притриматись одної позиції. Збрехав всім, нічого не зробив. Чого я повинен йому вірити? Ні, все, це не, не та історія, це не ті люди, яким треба вірити. Зеленський, до речі, правильно сказав, ви запитали в Вашингтоні, який меседж ви хочете послати президенту Путіну, да?
Ну, він трошки там, ну, не почув, мабуть, або зіграв, сказав Байдену, я пошлю меседжі, там, подяки і все. Ну, потім все рівно його перевели на Путіна. Ну, і він сказав, а які меседжі йому потрібні? Йому нічого не потрібно. Ми всі меседжі Росії вже послали. Про мир, про спільне життя, про те, що треба погано до сусіда лазити, красти, або ще й гвалтувати його е, дружину. Да? Ну, а що вони ж все це роблять? Ну, ну що можна з такими людьми говорити? Про що можна говорити? Нам треба зрозуміти одне, не треба їх слухати.
А нам своє робить.
Ні, ну не треба їх слухати. Треба всіх оцінювати по їх діянням. Подивіться, це ж злочинці, це люди, які ну, абсолютно не розділяють наших принципів життя і наших цінностей. Вони діють абсолютно по-іншому. Врешті-решт, в них, е, подивіться, як вони використовують мікрохвильову пічку мікрохвильову. Повісив е, як шпаківню. Причому не знає, як її під'єднати. Ну це дикі люди, слухайте. Ну з ким, що ми говоримо? Варвари, які просто вміють тільки вбивати. До речі, завжди історично от на тих землях такі і жили. От просто продовження історичної ролі. Тому, а я вам скажу ще одну річ. А ви думаєте, в них там слов'яни є? От Путін сказав про Галичину, а тепер я вам скажу, як історик. Як історик, який глибоко прочитав багато історичних трудів, Геродота, ну, різних трудів. Вони – це не слов'яни взагалі. Там дуже мало слов'янського. Це зовсім тюркські народи. Тобто прийшли зовсім, або е, там оця от мордва. Тобто, це я не кажу, добре це чи погано. Просто я кажу, що вони мають осмислити, що вони не слов'яни для початку. А потім говорити щось про Галичину.
Дякуємо, Валерій Чалий.